Ми зібралися тут для того, щоб вшанувати людину, яка творила тут історію, для того, щоб згадати коменданта фортеці Помаранчевого Майдану Українського дому, для того, щоб згадати командира самооборони Майдану 2013-2014 років, людину, яка робила Україну більш українською, людину, яка наближала нас до перемоги. Він не дочекається цієї перемоги, але пам'ять про нього буде наближати нас до цієї перемоги, як і пам'ять про кожного з тих тисяч і тисяч, які загинули в цій війні, які загинули перед ними. Тому що Андрій Парубій стає в ряд всіх тих, які боролися за незалежність.
Я повернувся тиждень тому з цього полону, де пробув там, я щось рахував, 1230 чимось днів там. Ну, це не важливо, але там кожного дня у цьому полоні ми чули один від одного: «Слава Україні! Героям слава!» Це дуже сумна дата, бо ми сьогодні прийшли попрощатися з тою людиною, яка дійсно є героєм України, це гордість України. І така підла рука вбивці сьогодні нанесла нашому суспільству такий дуже жорсткий удар. Ми втратили одного із своїх синів, найкращих синів. Я вибачаюсь, можливо, я якось нескладно кажу, але я не можу ще, мені дуже важко відновитись після того, що там я бачив і те, що відчув. Тому давайте спільно продовжити виборювати нашу Україну і допомагати звільнити хлопцям. І вічна пам'ять пану Андрію. Слава Україні!
Подивіться, скільки багато людей Андрій зібрав на свій останній Майдан. Андрій в кожного, хто зібрався тут, асоціюється хто з Пластом, хто зі Львовом, хто з націоналістичним табором, хто з Збройними силами України і 206-м батальйоном. І це все правда. Для мене Андрій асоціюється з Майданом. Тоді, коли тут на Майдані залишалися біля сцени менше тисячі, Андрій був тут. Коли вів в лютому на мирну акцію до Верховної Ради з вимогою «Геть Януковича», це був справжній Андрій. І ще одне для мене точно асоціюється з Андрієм. Армія, мова і віра – це не гасло Порошенка. Армія, мова і віра – це державотворчий фундамент української держави. І коли ми приймали законодавство про розбудову української армії, не відновлення, а розбудову, коли перші сотні самооборони в березні місяці відправлялися з Петрівець на фронт, Це був Андрій. І коли Верховна Рада приймала закони про обороноздатність, вони проходили Раду нацбезпеки і оборони, йшли до Верховної Ради і приймалися. Це було роль Андрія в розбудові армії. І це було щастя прийняття закону про українську мову. І тоді, коли моє звернення було поставлено на голосування, звернення до Вселенського патріарху щодо надання нам Томосу, ми отримали більше, ніж конституційну більшість. І питання на голосування ставив Андрій Парубій. Бо це є наша віра. Андрій мріяв, щоб армія, мова і віра панувала в українському народі, і ми разом проголосували зміни до Конституції в частині обов'язковості руху України в ЄС і НАТО. Ми маємо втілити в життя те, про що мріяв Андрій. Тому плакати сьогодні і завтра буде вся Україна за своїм великим сином Андрієм Парубієм. Дякую тобі, Андрію.
Ще не до кінця віриться, що його немає з нами. Ця втрата, вона об'єднала сьогодні нас на Майдані і буде на майбутнє об'єднувати за те, щоб боротися за Україну і втілювати все те, про що мріяв Андрій Парубій, в життя. Андрію, ми не зрадимо твоїм принципам, твоїм переконанням і твоїй вірі. Ми будемо це продовжувати. Слава Україні!
Коли він став головою Верховної Ради, провели величезну кількість децентралізаційних законів. Провели величезну кількість законів, які стосувалися антикорупції, як би це важко не було. Тут пан Петро може підтвердити, наскільки це було важко. Але найголовніше, захистили українську мову. В Конституції за поданням президента чітко вказали, що НАТО і ЄС – це незмінні орієнтири європейської України. Це томос для української церкви. Можливо, російська куля його досягла. Він це чекав, за моєї пам'яті, ще з часів РНБО, коли він тупо знищував всяких російських пропагандонів. Андрію, Ти будеш жити в наших справах.
Російський ворог завжди намагається вразити, вбити найкращих. І він думає, що, вбиваючи найсильних, які є опорою України, українства, він зможе досягти своєї мети. Вони помиляються. Біль за Андрія, біль за десятки тисяч вбитих українських патріотів, загиблих, має стати нашою ненавистю. Тисячі, десятки тисяч патріотів продовжуватимуть ту справу, якою ти сприймався задля України.
В політиці багато людей, які там опинилися випадково, в яких є величезна частина цинізму. А в Андрія не було ні щербини, ні гнилі, ніякого цинізму. І цим він дуже-дуже сильно відрізнявся від багатьох. І от поряд із цією такою обережністю Андрій був надзвичайно сильною людиною, зі стрижнем, з цінностями і вмів точно бачити велике. Воно його не затьмарювало ніякими сьогоднішніми, навіть вагомими якимись речима. Він дійсно поклав своє життя на те, щоб Україна була українською, щоб Україна була вільною, щоб Україна була незалежною і щоб Україна була.
Для нас це для всіх дуже важка втрата. Це наш друг, це наш брат, це наш колега, це наш побратим, але для родини він був всім. І пані Уляна просила всім передати на цьому майдані, що Андрій був дуже прямою людиною і чесною. Він завжди говорив правду, але він ніколи не ображав. Наше покоління має не повторити помилки минулого сторіччя, коли через чвари, недолугість тих політичних еліт було втрачено український шанс на українську державність. Наше покоління має зберегти українську державність і передати нашим дітям покоління без війни. Андрію, ми дякуємо тобі за багато життєвих уроків. Честь була працювати з тобою разом.
Андрій був такою постаттю, яка була скрізь. Це було обличчя і дух українського народу втілений. Я хочу подякувати тобі, друже Андрію, за цей чин, за цей зразок і за ту силу, переможну силу і рішучість, яку Андрій Парубій передав, він передавав всім, хто його знав, і передав зараз далі цей смолоскип, цю історію.
Українцям дуже дорого дається кожен день свого буття. Якось звик до того, що українськими білими кістками всипана Хабаровщина, Колима, аж до Соловків. Кожний день чи рік волі нам давався дуже дорогою ціною. І сьогодні, коли ми говоримо про Андрія і говоримо в честь його пам'яті, я переконаний, кожен, хто звертається до його високого імені, повністю дає собі звіт, що кожний день Андрій проживав з одною міркою. Міркою потреб, турбот за нашу українську націю і державу. Надзвичайно прикро говорити про Андрія в минулому. Я хотів, щоб цей великий національний сум ми перекували у нашу силу, у наш супротив і двигали українське діло далі, як це так віддано, так вміло робив Андрій.
За мить, як іти до бою, ми молимось про спасіння. Якщо Бог є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас? Хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Мавіка до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як Андрій, у голос ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно. Слава Україні!
І продовжуємо справу Андрія! Разом за Україну і разом до перемоги!